У п'ятницю у ДЮСШ «Юність» відбулося свято. Було відкрито шостий всеукраїнський турнір з міні-футболу на Кубок Лобача.
Географія турніру – три області – Донецька, Сумська, Харківська. Змагатися мали 8 команд. У цьому році мало б виповнитися 60 років тренеру, наставнику, викладачу ДЮСШ Сергію Лобачу. За майже 30 років роботи у спортивній школі він дав путівку у спорт багатьом лозівчанам, а поміж тих багатьох і Олександр Гладкий. Ініціатором турніру вже шостий рік поспіль є родина Гладких.
Это турнир посвящается Лобачу Сергею Васильевичу, так как Саша занимался и был в группе Лобача.
Батько Олександра, Микола Гладкий, згадує, що у його родині у футбол грали всі – і він, і старший син Роман, і молодший Олександр.
А это его было задание. После школы меньший братик, забрать его. А получалось так, надо было его забрать и сразу в ДЮСШ сюда на тренировку. И он приходил постоянно с ними, постоянно здесь занимался и достиг таких целей.
Учасників змагань привітали представники міської влади, засновники, студенти Лозівського училища культури та мистецтв та юні гімнастки ДЮСШ «Олімпія». Вболівати за юних футболістів прийшли і ветерани футболу.
Я лично проиграл в футбол 25 лет за «Авангард Лозовая». Мой внук сейчас занимается футболом. И футбол – это игра миллионов, это азарт и здоровье.
Я отдал 10 лет команде «Авангард» Лозовской, вот, где мы выиграли Кубок Украины. Неоднократно участвовали в Кубке СССР, где мы дошли до полуфинала. Футбол дает очень много. Это мужская игра, это сила, это характер, воля к победе. И вырабатывается спортивный характер юных футболистов. А в будущем они уже будут настоящими футболистами.
Турнір тривав 3 дні. У підсумку хлопці отримали певну ігрову практику та з'ясували свій рівень підготовки. Головні призи поїдуть у Донецьку область. Третє місце посіла команда сумчан, як і прогнозував юний футболіст команди.
Хотя бы место на третье.
Чому займається саме футболом, він розповів відверто.
Потому что у меня семья спортивная.